Майже кожна людина хоч раз у своєму житті чула або читала е, поради щодо роботи з інформацією. І переважна більшість з нас вважає, що вона е, може відрізнити правду від брехні чи контролювати свої емоції в інфопросторі. А проте це не так. Звісно, у такі грубі нісенітниці типу гусей з біолабораторії адекватна людина не повірить. Тому дезінформація маскується краще. Тож треба знати правила інформаційної гігієни. Як і звичайна гігієна, інфогігієна має стати хорошою звичкою і змінити ваше життя на краще. Тож до вашої уваги кращі правила інформаційної гігієни, яких треба дотримуватись постійно.
Не намагайтеся перечитати і передивитися все. Усього дуже і дуже багато. І навіть якщо ви будете читати, слухати, дивитися цілодобово, охопити все просто нереально. Сформуйте власний короткий список надійних джерел, з яких ви будете черпати інформацію. Трьох-п'яти ЗМІ у цьому переліку цілком достатньо, щоб мати повне уявлення про події в Україні та світі. Для формування шорт-листа можна скористатися білим списком від Інституту масової інформації.
Пам'ятайте, що крикливий заголовок – поганий знак. Поганий знак у тому сенсі, що здебільшого такий матеріал не вирізняється аналітичністю чи критичністю. Медіа з усіх сил намагаються привернути до себе увагу, використовуючи такий примітивний, але на диво дієвий спосіб. Часто такі заголовки взагалі не відповідають змісту або відкрито перекручують його.
Перевіряйте інформацію. Важко навіть уявити, скільки шкоди приносить розповсюдження неперевіреної інформації. І найголовніше, часто до правди докопатися дуже легко. Не треба й копати особливо, просто треба взяти собі за звичку перевіряти інформацію, шукати або перше джерело, або підтвердження про факт чи подію у кількох незалежних джерелах. Якщо ви зустріли інформацію в одному єдиному, до того ж якомусь незрозумілому джерелі, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що то фейк.
Не поширюйте інформацію, у достовірності якої ви не впевнені. Інформація в мережі живе за рахунок того, що її поширюють. Якщо ви на сто відсотків не впевнені у правдивості повідомлення, не поширюйте його, бо інакше цей вал не зупинити. Обговоріть питання з компетентною людиною, це допоможе розібратися.
Дозуйте використання соціальних мереж. Скроління стрічки в улюбленій соцмережі може забирати жахливо багато часу. Намагайтеся контролювати це. Знайдіть у налаштуваннях відповідний інструмент або завантажте програму, в якій буде показувати, скільки ви сидите в тому чи іншому додатку. Визначте час, який ви готові віддавати соцмережам на добу, і дотримуйтесь цього плану. Наприклад, як в Instagram можна встановити обмеження тридцять хвилин на день.
Контролюйте час використання гаджетів. Ви повинні контролювати смартфоном, не смартфон вами. Деякі люди кажуть, що вони не можуть п'ять хвилин продержатись без використання інтернету або інших джерел інформації. Але це не так. Ви можете, ви можете відповісти пізніше. п'ятнадцять хвилин нічого, нічого не рішать. Деякі люди кажуть, що у них немає можливості не відповісти на дзвінок. Але це не завжди так. Деякі, деяким людям це правді необхідно, але іншим ні. Ще одна корисна звичка: за тридцять хвилин до лягання до сну ви повинні відложити гаджети. Тому що коли ви читаєте або користуєтесь комп'ютером або телефоном, або різними гаджетами, ваш мозок працює. Вам мозок потрібен відпочити до того, як ляжете спати.
Слухайте професіоналів. Зараз у нашому інформаційному просторі дуже добре вкорінилось таке поняття, як експерт. Експертами називають усіх підряд. І, на жаль, часто такі люди не мають заявленого рівня експертизи у питаннях, яких вони буцімто розбираються. Як відрізнити, фахівець перед вами чи ні? Це, звісно, важко, проте все-таки можна. Передусім, не слухайте тих, хто коментує все підряд, від ходу воєнних дій до лікування ковіду. Експертність зазвичай спрямована на одну, максимум кілька суміжних галузей. Друга ознака, яка має вас насторожити – надмірна емоційність. Якщо так званий експерт постійно нагнітає, намагається викликати емоції, а не оперує фактами, то це також свідчить про його непрофесіональність.